Всім привіт, я Рома. Мені 24 роки, і я працюю трактористом. І я дуже люблю свою роботу. З полем знайомий з дитинства. Мій батько теж був трактористом. Я пам'ятаю, коли він на жнива їхав, і всі діти вибігали, щоб подивитися на машину і помахати рукою йому. А я стояв поряд і радів. Отак з дитинства знаю, що робота почесна. Але саме про таку професію я не мріяв, просто хотілося бути корисним у рідному селі, тому вступив до профучилища, а потім під час навчання пішов на практику до агрокомпанії, а там і на роботу взяли. Робота важка, але й цінна. А орати я, жнива теж я. Сучасна робота у полі, вона потребує, до того ж за наших умов, вона потребує точності, багато сили і енергії. Але мені це подобається. Я просто це люблю. До того ж зарплатня гідна. Жалітися я точно не стану. Робота в полі завжди була, але сьогодні вона життєво необхідна всьому світові, адже саме ми відповідаємо за те, щоб у людей був хліб на столі. Мені подобається, що я потрібен, адже все працює завдяки нам.